Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, вже оголошено деталі, як будуть давати зимову підтримку, або як ще її називають тисячу Зеленського. Да? Того року воно так прижилася, ця назва, і так і до сих пір нею користуються. Е, тож, зимову підтримку будуть давати по тисячі гривень і по шість п'ятсот. По тисячі всім українцям, по шість п'ятсот окремим категоріям. Зараз розповім кому. Е, почнуть давати п'ятнадцятого листопада, вірніше приймати заявку на отримання допомоги до п'ятнадцятого грудня, тобто буде місяць, щоб її оформити, тобто потрібно буде поспішити. Е, витратити можна буде не на все, що завгодно, будуть давати на спеціальну картку, зараз також розповім вам, яку це картку, як її де взяти і зробити. Тож давайте розбиратись, тому що це тисяча на кожну. Тобто, ну, от, наприклад, в мене вдома, да, я, дружина і троє діток. На діток також можна оформити це разом п'ять тисяч гривень. Ну, доволі таки немаленька сума. А якщо це ще сім'ї, які можуть оформити по шість п'ятсот, то взагалі, ну, набагато краща історія. Тож, поїхали розбиратися. п'ятнадцятого листопада буде стартувати прийом заявок. Заявки можна буде подати двома методами. Вірніше, не можна буде подати, а люди будуть поділені на дві категорії, яким одні будуть самі подавати заявки, інші зразу будуть в списках на отримання і вже їхній вибір прийти, отримувати чи ні. Можна не брати цю тисячу, це не обов'язково, тобто це по бажанню. Ну, як то кажуть, дають — бери. Далі. До речі, тут невеличка така вставочка, щоб нічого не пропустити, то підпишіться на канал. Як тільки почнуть е, давати, я відразу вам розповім. Як тільки почнуть приймати заявку, відразу розповім. Пам'ятаєте, того року, хто не взяв перших, то аж чекали до березня місяця. Так, від листопада до березня, аж тоді продовжили приймати заявки. Тому, щоб не чекати зараз, то підпишіться на канал, це ні до чого не зобов'язує. Просто таким чином, коли ви підписуєтесь, YouTube вам першими показує, коли на моєму каналі з'явилося відео нове, саме з цією інформацією. І ви нічого не пропускаєте взагалі. А мені, в свою чергу, приємно, тому що це оцінка моєї праці. Да? Я працюю для вас, тож долучайтеся, підписуйтесь, з радістю вас повідомлю. І ви перші оформите. Тож, поїхали. Перший метод подачі заявки – це через Дію, відповідно. Через Дію подаєте заявочку і е, вона проходить опрацювання, і ви отримуєте допомогу прямо там же ж в Дії на Дію картку. Зручно, зручно, класно, швидко, але в кого нема Дії, отут питання, да? В кого нема Дії, в кого нема цих нових гаджетів, телефонів, то вони можуть подати заявку через Укрпошту. Вірніше, не можуть подати заявку, а будуть в списку на отримання через Укрпошту. Туди входять там пенсіонери, люди з інвалідністю, вони, ті, хто отримують там пенсію, наприклад, чи виплати через Укрпошту, то вони автоматично там попадають в список. Коли ви є в списку на Укрпошту, через Дію подати заявку не можна. Вам потрібно оформити і отримати тільки там, і там же ж її типу потратити, да, прямо на Укрпошті, тому що готівкою вона на руки не видається. Е, давайте, хто отримує тисячу, хто шість п'ятсот. Тисячу отримують всі абсолютно українці, які проживають на території України. Е, виключення – це тимчасово окуповані території і ті українці, які за кордоном, ті також не зможуть подати заявку. Таким чином, абсолютно всі українці, які проживають в Україні, мають право отримати цю тисячу гривень або тисячу Зеленського, як її ще називають. Да? шість п'ятсот. шість п'ятсот там вже по окремим категоріям. Давайте я скажу поки попередні категорії, тому що ще список уточнюється і до п'ятнадцятого числа Міністерство соцполітики дасть точний список. Тож, попередній список. Одинокі пенсіонери. Друге, багатодітні сім'ї. Ну, там ще під питанням, тому що, скоріш за все, будуть багатодітні з якимись категоріями. Ну, поки що сказано багатодітні. Далі, В П О, діти В П О і люди з інвалідністю першої групи В П О. Е, малозабезпеченіше, здається, ну точно не буду казати. Давайте дочекаємося точного списку. Ну, попереднього такий він. І тоді все буде чітко, ясно, зрозуміло. І, до речі, точний список я також скажу на своєму каналі «Народна Думка», один з перших, тому дивіться. Далі, і підписуйтесь. Далі. Подали заявку, оформили, отримали цих шість з половиною тисяч гривень. На що їх можна буде потратити? Перше – це на комуналку. Друге – це на ліки. Третє – на книги. Четверте – на подорожі. П'яте – поповнення мобільного. Ну і, здається, все, да? Більше нічого такого не можна було. Але, мені здається, цих категорій вже більш ніж достатньо. Якщо взяти поповнення там мобільного, так, декілька місяців поспіль, або та сама комуналка, то зрозуміло, що ну, тисяча це розійдеться без. Наприклад, я в минулому році оди... А, і задонатити на З С У, також не забуваємо, це важливий нюанс. Можна буде з цієї тисячі. Наприклад, в минулому році я е... потратив частину на комуналку, частину купив книги собі і малому. Ми інколи любимо почитати, хотілося б частіше, але, на жаль, не завжди виходить, часу завжди не вистачає. І е, задонатив на З С У другу половину суми, скажімо так. Але там ще трішки не вистачало, доложив своїх, ну то вже нюанси. Е, далі.
Кому як дадуть, вже зрозуміло, да? А, не зрозуміло. Дія картка, нова картка, на яку буде нараховуватися тисяча гривень. Поки що іде ще спір на те, щоб нараховувати цю тисячу вже на зовсім нову дія-картку чи ще на стару картку національного кешбеку, на ту, яку колись люди оформлювали. Поки що ще іде спір. Але от моя чуйка така, що відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять, що вони там вже все вирішили, щоб люди оформляли на цю нову так звану дія-картку. Чому на ню? Та це нова картка, да, на яку хочуть перевести все, всі соціальні виплати, пенсії, все хочуть перевести на цю дія-картку. І як найкраще, ну, <laughs> давайте таке зараз слово грубе вживу, присадити туди людей. Дати на нього якісь гроші, да? От так само, як цю тисячу карт. До речі, от оформлення на карту національного кешбеку, яка дає доступ до вашої фінансової інформації банкам і іншим третім сторонам, стала перепоною для оформлення цієї тисячі гривень для дуже багатьох людей в минулому році. Ну, я вам скажу так, якщо у вас там на тій карті пенсія чи соцдопомога і там якась невеличка зарплата, чи навіть нормальна зарплата, але чиста, біла, офіційна, то боятися, по суті, нема чого. Ну, я, наприклад, оформлював, я не боюсь, в мене все прозоро, я плачу податки і пишаюся тим, що я плачу податки. Ну, тобто, все норм, чого боятися. Дав доступ до своїх карт, хай дивляться, що ти там знайдеш, там особливо грошей нема, да? Там нема що шукати. Е, тож, давайте так підсумуємо. З п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня прийом заявок. Як тільки почнуть приймати заявки, я один з перших відразу вам зроблю відеоінструкцію, як то подати, на своєму прикладі покажу все, куди натискати, все, що треба і що не треба, як ту карточку відкрити, підв'язати. Да? Тобто відразу вам зроблю такий повний відеоогляд, як ним користуватися зручно і доступно. Просто підпишіться, щоб не пропустити. Е, будуть давати тисячу, якщо ви належите до категорій окремих, які ще уточнить Мінсоц, то будуть давати шість тисяч п'ятсот. Е, крім того, ще три тисячі планують дати на подорожі, тобто на е, Укрзалізницю. Да? На Укрзалізницю три тисячі кілометрів, е, також в рамках сімей зимової підтримки, а також е, чекаут організму тим людям, яким за сорок, безкоштовний профогляд в медиків. Ну, медогляд, да? Так будемо його характеризувати. Про медогляд поки нічого не кажемо, хай його представлять, як він буде функціонувати, тоді відразу вам все розповім.
Далі. Е, що тут ще цікаво? Ну, здається, все. Е, як оформлювати? А, тратити, як е, то лише, ну, в спеціалізованих магазинах, да, які мають відповідний код. Тобто зняти кошти і потратити де їх завгодно не можна буде. Е, через Приват заплатити там, наприклад, за ту саму комуналку, все інше, то взагалі без проблем, швиденько все працює, все знімає. Е, тим, кому на пошті, то прямо там треба буде платити або взяти якихось товарів чи послуг, да, наприклад, замовити ліки. Також можна буде через ту саму почту, вони доставляють. Ліки можна лише українського виробництва, того року так було. Думаю, що цей рік нічого не зміниться, то лише українські ліки. В принципі, все. Радий був вам розповісти. Надіюся, що вже в найближчий час ця програма почне працювати, люди почнуть отримувати, і ви, дорогі мої глядачі, також оформите їх собі, а я з радістю розповім, як це зробити. Тому давайте розбиратися всім разом і до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.